Друзі, вітаю усіх на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Дякую, що у цій хвилині разом з нами. Ну і вже готова запрошувати до ефіру офіцера, майора Збройних сил України Мирослав Гай. З нами на зв'язочку. Пане Мирославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Що ж, почнемо от з такої події. Зараз всі спостерігають візит прем'єра-міністра Британії Ріші Сунака до України, до Києва, зокрема. Він підписує з президентом України важливу історичну угоду про співпрацю у галузі безпеки і оголошує про новий пакет військової допомоги. Але поки ми всі в очікуванні то допомоги від Штатів, то допомоги від Європи. Хочеться запитати вас, як військового, наскільки критичне сьогодні для наших воїнів ось це очікування зброї, от саме зараз на полі бою?
Ну, за будь-яких умовах е- нам потрібна зброя, нам потрібні в першу чергу снаряди, артилерійські дрони. І, відповідно, е- якщо просувається якесь політичне рішення на цю тему, це важливо. Просто військовий в окопі не оцінює політичні рішення дуже часто. Він запитує дуже прості, ну, запитання. Де мої снаряди, де мої дрони, де техніка, де підтримка. І він часто не оцінює, ну, не оцінює, чому так довго, да, тому що йому потрібно прямо зараз. Він не має можливості зробити критичну оцінку, чому так довго ця допомога просувається. От. Військовому не важливо, що досі там Сполучені Штати Америки або Європа не змогли наростити потрібні потужності по боєприпасам. Бо він живе сьогоднішнім днем, тут і зараз. От, відповідно, його цікавить тільки питання, коли в мене буде достатня кількість снарядів, дронів і необхідної техніки для того, щоб вижити і знищити якомога більше ворогів. Тому я думаю, що це питання не до військових. Військові зайняті важкою роботою.
Так, важливо розуміти, от що зараз, так, можливо, чогось критично не вистачає, чогось потрібно. І от мене, якщо чесно, вразили ваші слова, буквально ви говорили два тижні тому, що приберіть допомогу, залишиться дух, ми будемо воювати, боротьба не зупиниться. А ми, ми розуміємо, що на одному дусі тут важко протриматись, різні історії є.
Ну, боротьба, звичайно, не закінчиться, навіть якщо весь світ припинить нам допомогу. Ну, просто нам, мені б не хотілося, щоб ми перетворилися на варіант першої, другої чеченської кампанії. В першій чеченській кампанії з тими, от, з ким я розспілкувався, хто були учасники, зокрема з комендантом Грозного, особистим помічником Дудаєва. От, до речі, цей генерал загинув у нас е, на нашій війні вже, е, підтримуючи Збройні Сили України. Так вони розповідали мені історію, як вони з палками відбивали зброю у росіян. Я вам скажу, що ми теж в Україні багато хто з підрозділів воюють трофейною зброєю. У мене, наприклад, в моїй бригаді всі танки, окрім трьох, трофейні російські.
От, які були відбиті різними підрозділами, потім відремонтовані, поставлені в стрій. Тому я вам скажу, що це, ну, і три танки у нас польські, які прийшли, і нам довелося їх теж ставити у стрій, тому що вони прийшли не відремонтовані, без необхідного обладнання. І ми власними силами їх ремонтували і якимось чином е, приводили до ладу. Тому це нормальна історія. Після Харківської операції велика кількість боєприпасів, яка застосовувалася, були трофейні. Це взагалі нормально для війни. Просто мені не хотілося б, щоб це було як в першій чеченській кампанії, коли з палками там або мисливськими рушницями доводиться там нападати на когось, забирати зброю, автомати, гранатомети, потім партизанськими загонами воювати в, в спалених містах. От і все, розмова про це.
сто відсотків. От якщо говорити про війну технології, саме так сьогодні називають цю війну. Зокрема, ми знаємо сьогодні роль безпілотних літальних апаратів у цій війні. Також неодноразово констатують і західні ЗМІ, що Росія розвивається. За одними даними, Росія йде, наприклад, впереді по засобах РЕБ, за іншими даними, у нас паритет у цій війні технологій. От що ви бачите?
Я вам одразу кажу, що Російська Федерація почала закуповувати елементну базу по засобам радіоелектронної боротьби, те, що ви сказали, РЕБ так званий. Це боротьба з безпілотними апаратами, засобами зв'язку тощо. Почала закуповувати елементну базу, а не так багато підприємств, які її поставляють саме для військових цілей, ще до початку повномасштабної агресії. Після того, як вони врахували наш досвід застосування дронів, то вони скупили елементну базу в Китаї на різні види дронів на півтора роки наперед. Тому якщо ми зараз хочемо щось в Китаї замовляти, це складно робити великими партіями. І це не еф пі ві-дрони, плюс вони скупають масово так само ті дрони, які у нас називалися весільними, там ті самі Мавіки, Mavic три Т, Mavic три Pro, там, ну, різні. Вони скуповують їх масово, обходячи будь-які санкції, все ж, все, все ж інше. Тим більше, що по таким тактичним дронам передову позицію займає Китай, а у Росії з Китаєм набагато кращі стосунки, ніж у України. І вони це скуповують масово. Так що в цьому питанні Росія по кількості дронів і по кількості артилерійських снарядів наразі, і по кількості засобам РЕБ вона нас переважає в рази. Тут,
Якщо говорити, от зрозуміло, так, ну це таке одвічне питання, насправді.
ну, Росія готувалася до війни.
Пам'ятаємо, що так, так.
Росія готувалася до війни, і вона врахувала помилки, які вона зробила в двадцять другому році. І вона врахувала досвід російсько-української війни. Вона побачила, що ми зробили ефективно, і вона це перейняла. Плюс додатково вони почали будувати лінії укріплень, застосовуючи цивільні підприємства. Ми зараз тільки до цього приходимо. Вони приганяють підрядників цивільних, і вони їм будують вже там четверту лінію оборони, от, з металу і бетону. І всі ці класичні доти, довготривалі точки оборони, дзоти так звані, вони все це будують, все це роблять, мінні поля і тощо, як в Першій світовій і Другій світовій війні. І це працює, на жаль.
Ми вчимося, ми вдосконалюємося. Якщо брати так майже два роки повномасштабної війни в Україні, можна сказати, що Україна також іде вперед, не стоїть на місці і, і очевидно, мабуть, була б якась порада, так, там, більшої інтенсивності, масштабування якогось виробництва.
Ні, ну, звичайно, ми йдемо вперед, ми теж йдемо вперед. Побачите, подивіться, як е, завдяки різним засобам, ракетному озброєнню, морським дронам потопили майже весь Чорноморський флот Російської Федерації. Держава, яка не має флоту, знищила е, половину морської компоненти в Чорному морі, е, держава, яка флот має. Ну, це, звичайно, ми йдемо вперед. От. Ми так само застосовуємо дрони, зараз просуваємося по засобам РЕБ, тому що з'явилося велик... ну, по-перше, з'явилася необхідність, і спочатку приватні ініціативи були, а зараз вже є державні ініціативи крупні. Тобто ми виходимо за межі е, великих засобів РЕБ, таких, от як у нас, знає, там Буковель, Нота, ми вже нарешті почали робити окопний РЕБ, РЕБ проти Еф Пі Ві тощо. Просто це ще не мультипліковано в масштабах країни масово, але ми до цього йдемо і, думаю, будемо мати успіх. Плюс у нас є вже виробництво дронів, які мінімально користуються китайськими комплектуючими тощо. Тобто є вже такі виробництва, які почали свої плати там робити, якісь знаходити аналоги, те саме по засобам РЕБ. Ну, от. По бронетехніці у нас ну, давно, ще з чотирнадцятого року є успіхи, є власні зразки бронетехніки, бронеавтомобілі, зокрема. Ну, от, зараз відбувається модернізація радянської техніки. Просто на все це потрібні кошти, на жаль, у Російської Федерації їх більше. І плюс Російська Федерація може обходити певні норми законодавства, ми цього не можемо. У нас ми більш, ну, будь-яка демократія, вона більш бюрократизована, скажімо так, не так, неправильно сформулював, вона більше залежить від процедур. От, Росія менше залежить від процедур, вони багато чого роблять в обхід законодавства, навіть власного.
На жаль, ну і ще один аспект. Зараз дуже гучно обговорюється законопроект щодо удосконалення мобілізації. От Зеленський сказав на днях, що він ще не бачив фінального тексту закону, але для нього головне, щоб він був справедливий. Але давайте запитаємо краще так от військових напряму, що означає справедливий цей документ і що от насамперед треба було б змінити?
Я ні, якщо президент, верховний головнокомандувач, не бачив сам ще фінального тексту, я не бачив так само тексту. Ну про що йде мова? Ми ну, обговорювати е, порожнечу незрозуміло. От. Що таке справедливість під час війни, це теж дуже суб'єктивна оцінка. Для кожного вона різна. Тому складно сказати. Я думаю, що ми маємо за будь-яких умов проводити мобілізацію, просто маємо поставити собі дуже конкретні чіткі питання. Перше, яким чином ефективно застосувати той ресурс, який у нас більш обмежений, ніж у Росії. Чисто демографічно у нас менше просто людей, і багато людей уїхало. От. Друге питання, чи ми його будемо озброювати в умовах того, що західна допомога ще поки що не прийшла в достатній кількості. Тобто це питання, щоб не просто взяти людей, а не дати їм автомата, а їх потрібно озброїти, у них має бути артилерійська підтримка, ті самі дрони, всі необхідні засоби для війни. Тобто це теж питання. І питання грошове, і питання технічне, тому що не все можна купити за гроші. Може мати мільйони грошей і не мати можливості закупити якісь речі необхідні, тому що їх просто немає в природі. Да, і плюс е, в цьому законі про мобілізацію, ну поки що, розумієте, ніхто його не читав. Ну, от з тих, хто веде публічні дискусії на цю тему, ніхто не може дати йому адекватну оцінку, бо не бачив текст. Відповідно, я думаю, що немає сенсу про це дискутувати поки що.
Там справа в тім, що просто різні були ініціативи, різні законопроекти, їх було п'ять, і тому такі проблеми.
Да, я знаю.
Да, а витягували, виходить, що? Витягували такі найгучніші заяви там про якийсь відкуп умовний, так, потім там була також стосувалося відстрочки для інвалідів, розсилання повістка електронною поштою, про це все казав Арахамія, що це обговорюється.
Ну, дивіться, не зовсім так, як ви кажете, не відстрочка для людей з інвалідністю, от, а відстрочка для людей з третьою е, категорією інвалідності.
Так.
Це перше. Це люди, які можуть нести службу. Я вам скажу, що в мене в двадцять другому році всю кадрову службу в бригаді на перших порах робила людина без двох ніг з діабетом. І нічого. Без двох ніг на протезах з діабетом в віці. Але він зробив службу персоналу в бригаді. І людина відпрацювала. Далі і здоров'я не дозволило, і вік продовжувати службу.
Ну, не штурмовик, ну, але свою службу робив. І завдяки цій людині ми багато чого зробили на перших порах в організаційній структурі бригади. От, і таких дуже багато. У нас служать люди без рук, без пальців, там, без, ну, багато таких людей, які бажають проходити службу. Не всі мають ставати штурмовиками. І третя група інвалідності дозволяє виконувати обов'язки водія, дозволяє виконувати обов'язки, умовно кажучи, людини діловода, бухгалтера, персонала. Ну, працюють же ж люди на цивільних професіях з третьою групою інвалідності. І все. От. Інша річ, коли є там друга, перша група інвалідності, коли людина такий стан здоров'я, що вона може в будь-який момент випасти зі строю і підвести людей, підвести роботу. Вона не може працювати. Ну, це інша ситуація зовсім. Тому зовсім не йде мова про те, щоб мобілізовувати всіх людей з інвалідністю. Ну і так і то, що дуже багато спекуляцій щодо цього закону. Він насправді ті речі, які обговорюються, вони адекватно обговорюються. Щодо можливості відкупу, як ви кажете, ну, це трохи інше питання. Ми спонсоруємо Збройні Сили України в першу чергу з державного бюджету України. От, нам наші партнери в першу чергу передають ем те де, так зване, це матеріально-технічну допомогу. А велика кількість підприємств, які працюють, вони забезпечують, по-перше, державний бюджет за рахунок надходження податків. Це раз. А друге, є у нас велика кількість підприємств, які є частиною критичної інфраструктури. В двадцять другому році, коли всі тікали, то деякі люди бігли в військкомати, інші бігли на кордон. І велика кількість працівників зв'язку, зокрема з мобільних операторів, на середній і молодшій ланці, завдяки ним вистояв український зв'язок взагалі. Те, що вони залишилися, почали, продовжили працювати, те, що вони е, ремонтували е, ті лінії, які були пошкоджені, не потікали, а продовжували виконувати свої обов'язки, ми зберегли зв'язок. Зараз можна, наприклад, їх мобілізувати, і ми залишимося, як після кризи з Київстаром, без мобільного зв'язку, наприклад. От. Так само енергетична інфраструктура. Я не знаю, як продумано в законі про мобілізацію, я тексту не бачив, розумієте? Працівники критичної енергоструктури або ве пе ка, люди, які зараз виробляють зброю для Збройних сил України. Ну, у нас були випадки в двадцять другому році, коли людей з заводів, які е, займаються виробництвом зброї, е, мобілізовували, ставили на блокпости. Були такі випадки провідних інженерів. Як продумано в новому законі про мобілізацію ці питання, мені особисто не зрозуміло. Тому будемо чекати фінального тексту, тоді зможемо з вами його обговорювати. Зараз це безсенсово просто.
Ну і так, мабуть, коротко, мабуть, точно є що сказати вам, так, от, зокрема, всім військовим чоловікам, які сьогодні от перепливають Тису, намагаючись втекти, так, які бояться. Це що? Це ними керує страх особистий, страх того, що, на їхню думку, щось не так в державі. Що це?
Слухайте, ну, <laughs> по-перше, це дурість просто. Тому що, скоріш за все, легше загинути, перепливаючи Тису в мороз, в мінус десять, умовно кажучи, там, чи більше, от, ніж отримати посаду в Збройних силах, тому що, повірте мені, не всі люди в Збройних силах потрапляють саме на передній край. Це необізнаність, це означає, що є певний провал комунікації, люди собі щось надумають і бояться, що, потрапляючи в Збройні сили, вони одразу загинуть. Типу. От, помруть просто і все зразу. Це неправда. Велика кількість, ну, щоб ви зрозуміли, Збройні сили України у нас воює не така велика кількість е, відсотків е, реально на саме на передовій з автоматом, які ведуть бойові дії. Тому що велику роль відіграє логістика, е, тилові служби, забезпечення. Взагалі сучасна війна – це війна логістик. Це, знаєте, війна фінансів і війна логістик. От, і тому, якщо ви потрапляєте в Збройні сили, це не означає, що завтра вас з автоматом пошлють в окоп. Ви спочатку маєте два-три місяці пройти навчання, от, а потім, відповідно, вашої облікової військової спеціальності, ВОС так званий, і, можливо, ваших ділових якостей вас поставлять на те місце, де ви будете найбільш корисним. Можливо, ви підете в батальйон підтримки, або станете бухгалтером, або юристом, як часто юристів не вистачає в бригадах. А це тому що армія у нас, ну, досі не те, що паперова. Тобто у нас, знаєте, в Сполучених Штатах Америки так само і в будь-якій армії світу. Армія – це величезна кількість управлінських рішень, які мають підкріплюватися документами. Тому не треба боятися Збройних сил України. А люди, які роблять відчайдушний крок, переплив, намагаючись перепливти Тису в морозну погоду, для того, щоб там потім на морозі бути спійманими правоохоронними органами тієї чи іншої держави з будь-якого берега, вони ще більше відчайдухи, у них є більші шанси загинути, ніж потрапивши в Збройні Сили України. Тому, я думаю, це просто дурість, ну, надуманий страх.
Ну і тим часом спостерігаємо ми також за тим, як змінюється армія Російської Федерації. Пам'ятаємо, що от буквально вже за місяць наголошували наші військові, давайте перестанемо називати їх чмобіками, недооцінювати ворога. Це надзвичайно правильно і важливо.
Абсолютно правда.
Так, а хто сьогодні? От якось можна прослідкувати їхній моральний стан, їх склад армії? Кажуть, що там зараз якась більша солянка. Чи це не важливо для наших військових? Вони всі є загрозою.
Я думаю, що це не важливо на зараз. От. Я поясню чому. Російська армія вчиться, на жаль, вчиться швидко. Вони мотивовані фінансами, тому що їм велику платять зарплатню. От. Вони мотивовані пропагандою, вони достатньо консолідовані. Їм пропонують зараз їхня держава те, що вони ніколи не зароблять в своєму житті в тих містах, містечках, де вони мешкають. От. Тому і, і при цьому вони вчаться. Вони не тупі. Росіяни, вони взяли найкраще з досвіду першого року війни з Збройними силами України. Вони врахували досвід застосування ударних Б П Л А. Вони врахували до, не, досвід РЕБу, при тому, що вони і до цього були дуже непогано в цьому розвинуті ще з Радянського Союзу. От, і тому ми не маємо, думаю, насміхатися над ними, а маємо самі концентруватися на тому, щоб максимально їх нищити всіма можливими засобами, консолідувати суспільство довкола цієї мети виживання української держави, виживання української нації і нищення окупантів. Тому що ця війна, скоріш за все, ми бачимо надовго. От, і відповідно ми маємо бути самі сконцентровані. Замість того, щоб сміятися над ворогом, ліпше його переоцінювати і готуватися до гіршого.
Ну і тим часом от Зеленський під час своїх візитів за кордон він сказав таку фразу, що Путін не закінчить війну, доки ми всі разом не закінчимо його. Ось така філософська фраза, мабуть, кожен розуміє по-своєму, але от на вашу думку, що це може бути?
Ні, я вважаю, що президент абсолютно правильно сказав і дуже конкретно сказав. Все правильно сказав. От, ця війна не зупиниться, поки не буде знищено Путіна. От. Навіть якщо буде якась пауза, певна, у цій війні, перемир'я, я впевнений, що росіяни її використають тільки для того, щоб накопичити нові сили, привести, поновити ті сили, які були знищені, провести аналіз над помилками, і через п'ять, там, сім, десять років, коли ми вже будемо мати там п'ятдесят-шістдесят років, будуть змушені воювати наші діти. От єдине, що не факт, що тоді вже буде Путін, да? Але якщо ми не переможемо Путін як е, символ режиму, який зараз в Росії стоїть, то, скоріш за все, ця війна надовго, на багато десятків років. Тому я думаю, що абсолютно президент має рацію на всі сто. Треба закінчити режим Путіна і закінчиться ця війна.
Так.
Так, очевидно, так про всю систему, тому що це не одна людина, на жаль, в Росії, так, яка воює. Але, знаєте, от дуже часто називали, що так, треба вбити Путіна, але навіть така була фраза Зеленського, що не стане Путіна, не буде війни. І неодноразово повторювали це політики. Але ми бачимо, як сьогодні кожен росіянин, який є промитий пропагандою, наскільки вони радіють ударам по Україні, радіють успіхам так званої С В О, таким якимось е, ефемерним успіхам, можливо, там...
Не, дале, далеко не, далеко не кожен росіянин, повірте мені. Ми бачимо, яка кількість росіян втекла від мобілізації з Російської Федерації, велика кількість.
Так.
Ми бачимо велику кількість російських опозиціонерів, які там е, абсолютно безпорадні, бездіяльні е, по великому рахунку, але які не підтримують С В О. Ми бачимо, ну, насправді, я ж знову ж таки кажу, ну, абсолютно не кожен росіянин, це помилкова думка. Просто я не вірю в хороших росіян, ну, от, особливо, але не кожен росіянин підтримує війну. Навіть їхні, їхні внутрішні соціологічні опитування показують, що не така, не така кількість підтримує війну, як ми думаємо, не сто відсотків, навіть не дев'яносто відсотків, навіть не вісімдесят відсотків. От, але, да, велика кількість росіян, як і в гітлерівській Німеччині, знаходяться під впливом пропаганди. І це може бути, це, це пройде, як тільки пропаганда буде виключена. Свого часу е, німці підтримували дії Гітлера, а зараз, е, якщо ви, наприклад, приїжджаєте в Німеччину, е, то ви абсолютно не відчуваєте там жодної агресії, е, якихось, е, скажімо так, е, некоректних висловлювань щодо вас, там, щодо вашого походження. Тому як, якщо виключити режим і виключити цю пропаганду, я думаю, що е, через якийсь час е, і плюс, як свого часу е, світова спільнота вплинула на гітлерівську Німеччину, проводячи масові заходи розвінчання міфів про гітлеризм, демонстрацію злочинів гітлеризму, контрпропагандою, зокрема в школах, в освітніх закладах, коли возили німців цілими групами в Освєнцим, щоб показувати злочини і що наробила гітлерівська Німеччина. Те саме буде з росіянами, їх будуть возити в Бучу, їх будуть возити в Маріуполь свого часу і демонструвати їм, що вони наробили, накоїли. Я впевнений, що свого часу це буде.
Дійсно, досі в програмах хоч школярів німецьких є цей пункт, коли їм показують, розказують, і насправді сьогодні зовсім інша Німеччина, сто відсотків.
Обов'язково, звичайно.
Ну і віримо, що так кшталт Нюрнберзького процесу, звісно, щоб і пропагандисти, і всі, хто причетні до війни, були, звісно, покарані. Пане Мирославе, безмежно дякую за час, який ви знайшли для нас. Будь ласка, бережіть себе і впевнена, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.